Друзі, всім привіт! Хочу вам показати ось такий автомобіль, який у нас був в наявності, на який ми навіть не встигли зняти відеоогляд, і він уже під завдатком. Оформили всі документи, ну і власники вже в дорозі, виїжджають, зараз будуть його забирати. Тому є час зняти коротенький відеоогляд для вас. Автомобіль десь заїхав, здається, дванадцятого числа в Україну. Приїхав своїм ходом. Машинка у нас дві тисячі восьмого календарного і модельного року виготовлення, один і шість газ-бензин. Автомобіль уже відразу з газом, в дуже класному кольорі. Комплектація Business Line, і колір такий йшов тільки в даній варіації. Саме Business Line. Він такий, такий сірий, але такий, ну, незвичайно сірий. Дуже класно виглядає вживу, а на сонці тим паче. Пробіг в автомобілі двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Класна комплектація, як завжди, і класний стан. По кузову ідеальний стан. По техніці точно так само без зауважень. Скло по колу все рідне, навіть лобове. У нас пішов сніжок. Ось автомобіль у нас з панорамкою, на чорних фарах, з лінзами, лінзована оптика. Ось така вже рестайлінгова губа сіра. На звичайних ковпаках, на оригінальних дисках, на зимовій гумі п'ятнадцятого радіусу, точніше ер п'ятнадцять, якщо там правильно казати. Зверніть увагу, капот у нас без моментів, без колів, без царапин, без вмятин. По електроніці все працює, по кузову, по кузову нюансів ніде ніяких нема. Всі їхні проблемні місця. Все абсолютно ціле. Бірочки на своїх місцях заводські, біля ручок нічого не зачовгано. <clears throat> Задня частина автомобіля виглядає ось так. Має автомобіль заводський парктронік, парктроніки працюють. Ось такий фаркоп. Дуже класний збережений стан. Реально по кузову, ні, ось є така маленька якась дрібничка на бампері, прочосик. А так, а так стан максимально збережений. А технічно взагалі такий прям класний, класний, класний. По даному автомобілю планувалося зняти відео трішки раніше, але було дуже багато роботи. Ми не встигли фізично це зробити, тому люди самі приїхали, оглянули, додатково загнали його на станцію технічного обслуговування, підняли, все передивилися, нічого критичного по автомобілю не знайшли. По салончику поїхали, значить, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, карти в гарному збереженому стані. Навіть тут особо трішечки є такі моментики подерті, але не критично. Салончик виглядає ось так. Дуже класний комбінований салон, темно-світлий, з такою от біленькою стрічечкою. Зверніть увагу, сидіння не шились.
Тут такий моментик трішки був, його чуть-чуть підштопали саме знизу, це їхня болячка. Але боковинки цілі, не просижені. Кермо у нас оригінальне, шкіряне, заводське, не перешивалось, не перетягувалось, не фарбувалось. Стан нового. Порожки не почовгані. Давайте стрибати всередину, бо щось так сніжок пішов, прям нормально пішов. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключика. Так як автомобіль у нас вже проданий, то на нього зроблений повністю пакет документів. Сертифікат відповідності, документи про розмитнення, договір купівлі-продажу. Ще додатково зробили розвал. Вчора перевірили і зробили за згодою з клієнтом. А, збрехав трішки, десятого нуль першого автомобіль заїхав, дві тисячі восьмий рік. З Голландії. Перша реєстрація, до речі, в Нідерландах, двадцять друге нуль перше дві тисячі дев'ятий рік. Сервісна історія, книжечки також всі є, відмітки там на фотографіях, в принципі, були. Не буду на цьому акцентувати увагу. Запускаємо. Запускається з пів оберту. Рівень ливи серединка. Знову ж таки, повертаємося кермо. Кермо стан ідеальний. Електроручник працює. Парктронік працює, регулювання. Коробочка шестиступенева, до речі, зверніть увагу, навіть ручечка ка пе пе у нас не трогалась, рідна заводська. двісті двадцять сім пробіг, якби це маловажливо, цей парктронік готовий працювати. Щеплення бере добре, як для цих варіацій. З моментів, єдине, що у нас є, світиться сервіс, він періодично то світиться, то тухне. Комп'ютерна діагностика показує, ось чому загорів саме сервіс П, але воно у нас все працює, все, все знімається, все затягується. Як показує комп'ютерна діагностика, помилка у нас на щеплення, датчик у педалі щеплення. Ми не встигли його замінити, то вже, я думаю, не критично, зроблять наступні власники. Має автомобіль датчик світла, сенсор дощу, круїз-контроль, мультимедіа. <clears throat> Такий значок. Автомобіль у нас, значить, на, на навігації ось такий. Музичка працює, клімат працює, рулета від'їжджає, заїжджає, перехідник навіть на газ. Це я вже бонусом покладу нашим клієнтам, він не йшов, навіть світло, дивіться, хтось заморочив, зробив, зробив діодне. Музичку поки вимкнемо. А, газик. Єдине, що, мабуть, зараз вона, да, ще не перейде на газ, бо автомобіль холодний, але всі регулювання працюють і на газу машинка також працює ідеально. Тут показав, розказав, панорама повноцінна. Відкривається, також все працює, шторки заїжджають, виїжджають. Задній ряд стан нового, шторки на задніх вікнах, ой, на задніх дверях, такі на задніх сидіннях.
Задній ряд просто стан нового. Тут ніхто не їздив, ніхто не сидів. Та-дам, салончик. Це просто лялечка. Багажне відділення. Багажничок у нас виглядає ось так. Також, до речі, багажне відділення не зашарпане, не затягане. Тут у нас газик. Голландський, простий, безпроблемний, який у нас спокійно обслуговується. Так, ззаді пластик не подертий. Оригінальні нідерландські номера, на яких вона їхала, і пружини. По, то вже згодою з покупцями замінили передні пружини, бо якимсь чудом, коли піднімали автомобіль на підйомнику, одна з пружин тріснула. І шматок пружини дістали. Прям такий звук був <laughs> не сильно приємний. І їхати з С Т О вже практично ледве доїхали додому. Тому замінили дві передні пружини, перевірили розвалчик, все зробили, пружинки у нас нові. Такий заправочник. Та-дам. Та-дам, та-дам, та-дам. Ще показую під капоточку і будемо завершувати. Да, так засніжило знатно. Під капотом, як завжди, нічого не милось, нічого не вбиралось. Акумулятор візуально свіженький, щось на ньому написано, показує, що зелененьким, то все добре. Там у нас зелененьким світиться. Газик. Антифріз чистий, верхній рівень. Двигун не обіцяний. Все у нас класно. Зсередини також без нюансів. Все, закриваємо, підводимо підсумки. На огляді був ось такий Renault Scenic два, який проданий ще до того, як ми виставили відео на своєму YouTube каналі. Це вже так чисто коротенький відеоогляд. Тому, друзі, кого цікавлять гарні, якісні автомобілі з Європи, підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Там зазвичай автомобілі публікуються трішки раніше, ніж доходять до Ютубу. Дзвоніть, питайте, узнавайте, покажемо, розкажемо. З вами був MyNextCar.U A Chernihiv. До нових зустрічей.